Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монети України, 1 копійка 2010 року. Монетка виготовлялась з магнітної сталі, магнітиться. Гурт монета має гладкий, ось такого типу. На аверсі монети зображено тризуб, внизу дата, зверху напис "Україна" і по боках колосся пшениці з листям каштану. Внизу на реверсі одна копійка і по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Звичайно, обігова монета на сьогоднішній день в хорошому стані коштує від 3-5 центів за один екземпляр. Ну, є монети, які набагато перевищуються. Це монетки, які мають будь-які відхилення чи браки. Ціна на такі монети розпочинається від 2-3 доларів за одну монетку. Одним із найдорожчих це є монети, які не магнітні, тобто не притягуються магнітом, і монетка іменуємо як глаз. Ось тут у мене є посередині, бачимо дві монетки з алюмінію. Права я не знаю, з чого вона, вона не магнітна. А зліва я взяв 10-копійчну, щоб показати, як виглядить брак глаз. Останній нолик у формі ока. Ціни на такі монети договірні. Була в мене ще мідна, я її проїбав, можна сказати. Ну, ще є монетки, такі як брак аверс-аверс та поворот 180 градусів. Аверс-аверс виглядає монета в ідеалі отак з двох сторін. І поворот у 180 градусів монетка буде ось так. Ціни на такі монети договірні, друзі. Якщо є такі монети, пишіть, телефонуйте. Деякі екземпляри я куплю навіть дуже дорого. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.